Сьогодні, сьогодні ми додатково відправляємо на фронт оцю е, пилку професіональну. Е, зліва мати воїна, мені дуже приємно, е, пані Собко. Е, справа моя колега Людмила Сигідін. Дуже дякуємо нашому, нашій Надії Бабій з Неаполя, яка пожертвувала на цю пилку п'ятдесят євро. Ще раз кажу, Бабій Надя з Неаполя, українка, яка там на заробітках, прислала на цю пилку для воїнів п'ятдесят євро. Дякую їй і всім, хто допомагав. Скажіть кілька слів.
І ми дякуємо, і ми дякуємо, Надія, здоров'я, Божого благословіння. Воїни будуть дуже вдячні вам за це.
Люда, скажи,
Ой, слава героям, скажу.
це найкраще, <laughs> найкраще слово. І підсумовую, слава Україні! Це народна війна. Дякую.